Пенсійним фондом України у зв'язку з набуттям права на оформлення та виплату майже 40 видів державних соціальних допомог від 1 липня 2025 року запроваджено проведення ідентифікації отримувачів таких виплат до 1 жовтня.
Оці допомоги, що ми отримали, повинні прийти люди і пройти ідентифікацію цих виплат для подальшої виплати. Ті, що вже виплачуються, вони виплачуються автоматично, але все-таки до 1 жовтня треба пройти ідентифікацію.
Кожен отримувач допомоги може обрати зручний для себе варіант засвідчення своєї особи.
Можна це зробити в сервісному центрі пенсійного фонду, можна за допомогою відеоконференц-зв'язку, записатися можна через веб-портал, вкладка «Ідентифікація» в режимі відеоконференц-зв'язок. Також можна авторизуватися в особистому електронному кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Можна посвідчити в установленому порядку за зверненням одержувача, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України, факту, що особа є живою.
Необхідність пройти верифікацію є обов'язковою для усіх без винятку.
Якщо особа не пройшла таку ідентифікацію до 1 жовтня, виплата, відповідно, буде призупинена. Ті, в кого звернення настала черга на подачу заяв з 1 липня або з 1 серпня, відповідно, приймаються нові заяви в пенсійному фонді і в ЦНАПах.
Отримати консультацію можна, завітавши на прийом в сервісний центр за двома адресами: вулиця Михайлівська, 41А та вулиця Єврейська, 28, або дистанційно.
Хочу зазначити, записатись на прийом до пенсійного фонду можна за допомогою сервісу веб-портал Пенсійного фонду України. З метою зменшення черг у відділах обслуговування громадян нагадую про можливість здійснення реєстрації та отримання деяких послуг в дистанційному режимі через електронний кабінет Пенсійного фонду на сайті веб-портал. Для отримання інформації можна звертатися за телефонами гарячих ліній у відділі 048 49 356 70 та 048 49 605 66.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.